Ранкова пошта. Опа! Лампове телебачення. Я Марф, або Горинич Змій, або Ігорка, як вам зручніше, або незручно. Це не важливо. Важливо те, що у нас сьогодні special випуск. Сьогодні у нас ранкова пошта, і у нас сьогодні ось такий пакуночок. Я насправді не підготувався, не пам'ятаю абревіатуру з цих трьох латинських літер, які я мав би назвати в самому відео, але я напишу в назві відео, так що все нормально, всі будуть згадані. Я просто скажу, що є такий пан Євген, який якось заскочив до мене на канал і сказав: "Блін, а у мене є, каже, дискетки, можу тобі кинути на перевірку твого Famicom Disk System, щоб ти перевірив, що воно, чи воно працює, чи не працює". Ну, людина подивилася просто, що я там обмовився, що в мене немає на чому перевірити, ну, чим перевірити. І, коротше, фішка в тому, що людина написала, що Євген написав, що давай я тобі скину, перевіриш, у мене все одно є дубліки, ну, а от тобі в колекцію, бачу, ти колекціонуєш. Я його запевнив, що я не цей, не барига, не люблю цей забирати в бідних, продавати багатим. Я так, коли теж у мене якісь там дублі з'являються, тільки в тому випадку, і якщо не дуже шкода, тоді я їх там можу кудись недорого перепродати або подарувати. Я так зазвичай роблю. Тому <clears throat> я був дуже-дуже, дуже-дуже, не те, щоб там, ну, я був здивований, що ну, звернув увагу Євгена на свій канал своїм якимось контентом. І це, ну, мені це насправді, я не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, неважливо. Це вже мої особисті, це не, ну, це мої якісь там в голові, що я міг би придумати, зараз я просто не сформулюю, ще ж тільки у нас ранкова пошта. Головне, що я хочу висловити величезний, величезний респект і дуже великий, не знаю, як правильно сказати, вдячність, подяку Євгену за те, що він мені... Чесно, я зараз скажу ще раз, що я ну, він знана людина, його багато хто знає, тому у самому відео я напишу все, що як правильно його назвати. Зараз це просто Євген, просто новий знайомий, дуже, <laughs> який такий, знаєш, зайшов до нас на канал, з ноги відкривши двері. Але в гарному сенсі цього слова, тому що, або словосполучення, тому що тут у нас є від нього отака от абсолютно нескромна посилка. Абсолютно нескромна Тому що ви бачите, наскільки вона велика. І вона реально важка. Я навіть скажу, наскільки вона важить. Тут не написано, скільки вона важить, наче. Ну, 2. 2, 0, 2.00. Факт. Ну, не знаю, це 2,0 це кілограми чи що. Ну, але вона така, вона важкенька, коротше. Важкенька, і це означає, що її варто вже відкрити, тому що вона задовго лежить. І головне, що ми, ну, я не знаю, як все складеться, але я вже пообіцяв і йому в тому числі, що сьогодні ми робимо ранкову пошту з його посилочкою, розпаковуємо special. Це у нас буде такий special випуск з усіма, як то кажуть, витікаючими респектами, подяками і вдячностями. Так. <laughs> Він дуже переймався, що я буду. Ну, я думаю, що це було більше в жарт, але все одно, що я буду критикувати, там, тому що я критикую постійно запаковочки, як люди запаковують, але я насправді я дуже лайтово. Блін, це дуже круто. Це вже має такий вигляд, знаєте, наче я зазирнув під ялиночку, знаєте. Ага, ого, ну блін. Дивіться. Original Japan Version Donkey Kong 2. Запам'ятовуйте чи занотовуйте, тому що сьогодні ми будемо робити, я би написав краш-тест, ну, типа, це теж я в жарт, а насправді тест-драйв усіх цих новеньких від нього картриджів. Я знаю, що вони працюють у нього, і треба буде просто пересвідчитися, як вони доїхали. <laughs> О. Donkey Kong перша частина. Ну, вони трошки тут пожовклі, задні кришки. Але це абсолютно не. Ну, це пожовклість часу. Я б навіть. Ну, я знаю, що люди фанати відбілювання. Але, знаєте, це як з відбілюванням ануса. А вже ж можна, але навіщо? Так. Ну і Donkey Kong 3. Дивіться. Тобто, щоб ви розуміли, геніальна гра. Я б сказав, геніальна трилогія на геніальній консолі Super Nintendo або Super Famicom. Ось тут від однієї людини приїхала іншій людині. І за це просто варто вірити просто в людей, тому що розумієш, що не все в цьому світі продається за гроші, і розумієш, що ідея, вона дуже часто важливіша за будь-що. Ну, за якісь дивіденди, які, да, там, ти можеш отримати. Якщо у тебе є ідея, Можна не думати про, ну, там, бізнес є бізнес, а, не знаю, хобі є хобі. Деякі роблять хобі в бізнес, перетворюють, деякі, не знаю, деякі навпаки, мабуть. Але я вважаю, що, ну, коли люди не думають, як би заробити на цьому, а просто беруть і тобі роблять це, ну, це я назву внеском. Внеском в наш музей. Наш музей називається Old School House I'm Home. Я його так назвав. Це мій інтерактивний музей. Чому? Тому що майже в усі девайси, які тут є, можна зіграти. Фактично. У мене навіть є приставка електроніка радянська, яка там трошки схована, але я її там перевіряв, наче вона там картинку якусь видає. Просто вже давно її не підключав. Треба просто взяти і підключити. У мене тут є цей JVC, дуже-дуже старенький. Можна буде спробувати на нього вивести. Так, і тут у нас іще. Те, що я показав, це квіточки. Це дуже круто, але це квіточки. До речі, ви ж знаєте, да, що в Donkey Kong самі ці фігурки, ну, самі головні герої, вони це 3D-фігурки, які просто загнані в U2D цей, ну, в платформу, 2D-платформер. А самі вони 3D-шні. І це дуже круто. Ну, це, ну, я колись читав про це, і це реально дуже, дуже надихає. Що... І тому вона до сих пір на вигляд дуже крута ця гра. І коли там граєш навіть в сучасний Donkey Kong, ти розумієш, що якщо ти включиш Super Nintendo Donkey Kong, ти нічого не втратиш. Тому що музика на висоті, графіка на висоті, і це не може не надихати. О, дивіться. Це те, що я собі, як то кажуть, жлобився, мабуть, а мабуть, просто ще не настав певний час, я хотів собі придбати. Це дискети для гри на Famicom Disk System. Прикольно, вони абсолютно інакше виглядають, ніж прості флопіки. Прикольно. Я думав, що вони якось, ну, так схожі на вигляд, а вони абсолютно не так. І я чув, що вони захист в них якраз ось в ось цих літерах. Ну, я не знаю, чи це правда. А я просто сам не перевіряв, але я читав, що якраз ці всі відбиточки, воно якраз заходить. Вони ж давно люблять по відбитках робити захист. Як ми беремо, наприклад, картриджі, теж там А, це у нас в Nintendo 64, да, там різні є теж, і вони там. Коротше, така штука. Не знаю, я японську не розумію, тому я не знаю. Pony Canyon написано. Це, мабуть, видавець. Side A, Side B, тобто вона двостороння. Блін, а я ніколи не знав, що вони ще й двосторонні. Це дуже треба буде. А, да, тут таке написано, бачите? Тут є таке написано, що Side A, Side B. Це що, якийсь маджонг? Я просто треба буде брати перекладач. Тому що я. Це мене брат молодший японську вчить. Захоплюється японською. Опа! Ну це вже більш щось мультяшно звабливе, я б так сказав. Блін, прикольно, прикольно. Я насправді тримати це в руках це безцінно. Тут ще отакий вкладиш є. Тобто додатковий, бачите, конвертик. Прикольно. Сподіваюсь, що я не порушу нічого йому, поки показую, тому що це реально, наче ти відкриваєш. <laughs> Прикольно. Блін. Які лаконічно круті ці кейси. Вони просто. Блін, вони набагато впевненіше на дотик, ніж будь-які кейси від будь-яких цих дисків. Тому що вони такі прям, вони реально, вони там не гнуться дуже сильно. Я бачу, що у них, ну, пластмаса така крепка. Вони, звісно, пошарпані, але це не важливо. Просто якось не було, мабуть, тоді здешевлення за рахунок того, що пластик треба зробити ось такий. Тому що якщо візьмемо якийсь от сучасний пластик, да, от, то він такий, він гнеться. Де ти не візьмеш, він гнеться. І думаєш, блін, як би не поламати. А тут прям немає такого відчуття, що ти зараз візьмеш і поламаєш його. Ну тут, я так розумію, поки воно їхало з Японії, тріщина з'явилася, але все ж таки, воно все на дотик, воно схоже мені на старі аудіокасети, коли там у них теж коробочки, вони такі більш кремезні. І взагалі воно одразу відчувається, що це 80-ті, розумієте? Да. Esper Dream. Чесно, я все, що я зараз дивлюся, я взагалі не знаю, що це таке. Ну, я ніколи не грав у всі ці штуки. Це у нас Konami. Konami. Клас.
Ну, тут, в принципі, бачите, без додаткових наклейок, наліпок. Тут у нас теж є все це. Все додатковий цей. Ну, в принципі, це просто геніально. Розумієте, да? З такою, як правильно сказати, тендітністю, з якою там японці зберігають свої речі. Ну, і взагалі, у них культура така просто. Ми навіть коли спілкувалися, то. О, прикольно. Так як я японською не знаю, то я не знаю, що тут на четвертому. Це, я так розумію, якийсь бонус-трек. Ой, він тут або заклеєний, або що. А, він трошки тут розплавлений. Так, а ну. Так. Ой. Чи я щось неправильно роблю, подожди. Щоб просто я не поламав. Воно наче тут трохи цей. Бачите, якась така, наче воно тут хтось сірником підпалив. Таке враження. О, і воно тут наче запаялося. О! Не, нормально, воно просто деформувалося від, я так розумію, температури. Я не знаю, що це було. Сподіваюсь, там не пожежа ні в кого. От, і тут у нас якийсь бонусний, поки що невідомо. Ну, тут видно, що були наліпки, але вони здерті. Круто. Це просто круто. Я насправді, блін, не знаю, я вже запланував, що ми сьогодні робимо тест-драйв усіх цих дискет і картриджів. Я чесно, ну, я запланував, але я поки не знаю взагалі, я сподіваюся, що в мене все працює. <laughs> Тому що, ну, є в мене така якби впевненість якась така. Невідомо звідки я її взяв, цю впевненість. Але є якась певна впевненість в тому, що ну, що мені колись продали гарну Famicom з гарним Famicom Disk System. Але треба тепер буде все це знайти, всі ці блоки живлення, подивитися, що там можна замінити, тому що вони ж всі там від у нас 110 вольт мають бути. То треба подивитися, що там і як там має бути. Ой, коротше. Але ми сьогодні завдяки цьому запустимо наш старовинний JVC. Зараз я покажу. А поки що, Євгене, дуже, дуже і дуже. Я Не знаю. Це гарний приклад того, як взагалі має відбуватися комунікація у такому ком'юніті, да, у такій спільноті олдскульного геймінгу, тому що люди, які хочуть тільки, ну, залазять тільки у цю спільноту тільки для того, щоб заробляти, но то це, ну, така собі історія. А вже ж такі люди теж мають право на існування, але я вважаю, просто будучи там у всіх цих телеграм-барахолках і там якихось іще, ну, там підписане. Я, до речі, з однієї відписався там з самого чату, тому що там просто душно. Реально там читаєш. А залишився тільки в одному чаті, там, де цей, а ні, у двох чатах. І що там, що там, там теж так подушненько трошки. Я так чисто, чисто читаю, навіть ніколи не влажу в спілкування, тому що зазвичай там, ну, не цікаво. Не цікаво, тому що люди якісь не знаю, що вони там взагалі роблять. Може, просто їм там настільки погано в реальному житті, що вони там виливають свої якісь, не знаю, гонять, бісогонять. А я вважаю, що якраз у ті моменти, коли люди з схожими там інтересами допомагають одне одному, це якраз дуже здорова штука. Це якраз така. Це каже про те, що це, як зараз дуже популярно казати, екологічні відносини, розумієте? Коли люди там не цькують одне одного, там ще якісь там, ну, образи, чи щось там розказує, що йому там не вистачає, щось там присідає в фреймів per second, типа, ну, така історія, коротше. Я вважаю, я як людина, яка задовольнялася і радувалася чотирьохбітним іграм свого часу, я кажу, що, блін, мені вистачає взагалі будь-якої графіки, будь-яких розширень, я за все. Я не те, що. Ну, я не знаю, ви, до речі, напишіть, що вам, як вам взагалі, що вас більше цікавить, пограти в гру чи розігнати її до якихось там висот, щоб там вона була максимально реалістичною. Отже, Євгене, дуже-дуже тобі дякую. Ну, не знаю, ми з тобою там, типу, тільки познайомились, тобі там таке, типа, пафосне слово там друже казати не буду, але це просто такий божественний підгін, ну, якого просто насправді людина, ну, типа, від людини, яка знається на цьому, це просто Ну, за це великий-великий респект. Дуже дякую тобі. А просто у мене такі були штуки, коли людина просто там підганяла, коли вона просто не зналася на цьому, їй просто не треба було. Вона там підганяла мені теж круті речі. Але це трошки інакше, трошки інше. Тому що людина, якій це не цікаво, то вона просто це в неї як гора з плеч. Да? А коли це людина реально, яка цікавиться, і вона може собі дозволити, ну, типу, отак от зробити такий вчинок, то це реально вчинок. Ну, типу, можна зараз сказати, що це, ну, типу, та що це цяцьки, один мужик другому цяцик понадорював, а цей уже все, розкис. Ну, типа, ну, кожному своє. Ви ж не просто так на моєму каналі. А я поки що покажу, де наша Family. О, Family. Ну да, правильно, Famicom Disk System. Ось вона. Чекає, бач, вона трошки навіть підзапилена, її треба буде відтерти від пилюки. І на ось цьому JVC. А, ну тобто я вішку случайно показав. Ось Family Disk System. Ось вона. Оця штука вставляється ось сюди. Бачите? Включається ось цей телевізор і запускається. А японські версії фамікомовських картриджів, тому що це у мене, бачите, це у мене тут європейська версія. Ось. То я запускаю на отакій штуки. Це у нас така, типа, прикольна штука, яка виходила на японський ринок Super Nico Fami. От. І вона жує як оригінальні, так і неоригінальні картриджі на фамікомовські і суперфамікомовські. Ну, будь-які взагалі, європейські, американські, японські. Так що, дякую за перегляд. Сьогодні у нас special ранкова пошта. І це дійсно круто. Дуже дякую. Все, тримаємось на зв'язочку.